Усім привіт! Ви на каналі "Що там по акції?". Від сьогодні, 28 січня, в АТБ стартують нові акції "ЗИМОВІ ЗНИЖКИ". Триватимуть вони до 3 лютого включно. Тож в цьому відео огляд усіх товарів, які беруть участь в цій акції. Отож до огляду і приємного вам перегляду!
Кава Маджестік в зернах 1 кг. Торгова марка Амбасадор. Знижка 44%. Ціна 565 гривень 90 копійок.
Розчинна сублімована преміум 200 грамів. Знижка 44%. Акційна ціна 256 гривень 50 копійок.
Також преміум в зернах 225 грамів. Знижка 44% за ціною 151 гривня 50 копійок. І ще знижка 44% на каву мелену Dark Roast 225 грамів. Ціна 131 гривня 90 копійок.
Пельмені «Мішутка» з телятиною 450 грамів, 45% знижки, акційна ціна 85 гривень 90 копійок.
З м'ясом індички 650 грамів. Знижка 45%. Ціна 111 гривень 90 копійок. Також пельмені філейні з м'ясом курки 650 грамів. Така ж знижка 45%. Акційна ціна 101 гривня 90 копійок. А також вареники «Мішутка» 450 грамів. Знижка 38%. За ціною 40 гривень 50 копійок. Майонезний соус салатний 30% жирності. Торгова марка «Щедро» 300 грамів. Знижка 40%. Акційна ціна 23 гривні 80 копійок. Майонез «Провансаль», торгова марка «Щедро», 67% жирності, 300 грамів. Знижка 40%, ціна 30 гривень 50 копійок. Соус кисло-солодкий, торгова марка «Щедро», 200 грамів. Знижка 40%. Акційна ціна 22 гривні 50 копійок. Соус сирний, торгова марка «Щедро», 200 грамів. Знижка 40%. Акційна ціна 22 гривні 70 копійок. Ковбаса сиров'ялина, губернаторська, торгова марка «М'ясна лавка». Знижка 40%. Ціна 359 гривень 99 копійок за кілограм. Ковбаса напівкопчена, баликова, 500 грамів. Знижка 40%. Торгова марка «М'ясна лавка». Ціна 98 гривень 90 копійок. Зелений чай «Ексклюсів» 28 пакетиків. Торгова марка «Мономах». Знижка 40%. Ціна 28 гривень 70 копійок. Чай чорний, торгова марка «Мономах». 1001 ніч, 25 плюс 5 пакетиків. Знижка 40%. Акційна ціна 32 гривні 50 копійок. А також інший чорний чай в асортименті, а саме чай чорний Wild Berry, Earl Grey та Кенія. 45 пакетиків в упаковці. Знижка 40%, а ціна 35 гривень 90 копійок.
Вода трускавецька мінеральна сильно газована та не газована 500 мл. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 30%. Акційна ціна 9 гривень 70 копійок. А також вода трускавецька мінеральна сильно газована та не газована, але вже 1,5 літри. Знижка 30%, акційна ціна 16 гривень. Сир торгова марка «Комо» вершковий та сметанковий. Жирність 50%. Знижка 32%. Ціна 60 гривень 50 копійок. Сир чеддер 150 грамів. Знижка 32%. Акційна ціна 61 гривня 50 копійок. І сир горіховий 150 грамів, знижка 32%, ціна 69 гривень 90 копійок.
Сиркова вершкова паста та зі смаком цибулі 150 грамів. Знижка 29%. Ціна 59 гривень 90 копійок.
Сир вершковий з грибами-лисичками, а також з лососом та кропом 135 грамів. Знижка 29%. Акційна ціна 54 гривні 50 копійок. М'ясо мідій варено-морожене в глазурі 350 грамів. Знижка 30%. Акційна ціна 90 гривень 90 копійок.
Морський коктейль 400 грамів. Знижка 30%. Акційна ціна 117 гривень 50 копійок.
Крабові палички охолоджені, торгова марка «Своя лінія» 500 грамів. Знижка 28%. Акційна ціна 93 гривні 50 копійок. Консерви стерилізовані. Салат з тунцем 165 грамів. Торгова марка «Делюкс». Знижка 25%. Ціна 47 гривень 90 копійок. Також консерви стерилізовані салат з тунця з французьким соусом 165 грамів. З такою ж знижкою 25%, а ціна 58 гривень 10 копійок.
Консерви стерилізовані салат тунець з овочами в соусі 165 грамів. Знижка 25%. Акційна ціна 49 гривень 80 копійок.
Овочева суміш швидко заморожена, італійська, а також вок для смаження 400 грамів. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 23%. Акційна ціна 53 гривні 50 копійок.
Ковбаса куряча варена 300 грамів. Торгова марка «Ковбасний ряд». Розумний вибір. Знижка 40%. Ціна 36 гривень 90 копійок.
Сардельки сардаліні варені 1 кілограм. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 35%. Ціна 184 гривні 90 копійок.
Рулет курячий копчено-варений 1 кілограм. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 25%. Акційна ціна 299 гривень 99 копійок.
Виріб фаршевий новомиргородський напівкопчений 420 грамів. Торгова марка «Розумний вибір». Знижка 40%. Акційна ціна 48 гривень 90 копійок.
Сир твердий 12 місяців 40%, подрібнений 100 грамів, торгова марка «Дзюгас», знижка 26%, ціна 73 гривні 90 копійок. Також сир тертий 100 грамів, знижка 26% і ціна 65 гривень 90 копійок. І сир твердий 12 місяців 40%, брусок 180 грамів, з такою ж знижкою 26% і ціна 139 гривень 90 копійок.
Кефір 2,5%, 840 грамів, торгова марка «Ферма». Знижка 33%, акційна ціна 44 гривні 90 копійок.
Сир кисломолочний нежирний 300 грамів, торгова марка «Своя лінія». Знижка 20%, акційна ціна 52 гривні 50 копійок. А також сир кисломолочний з 5% жирності, також 300 грамів, зі знижкою 20% і ціною 53 гривні 50 копійок.
Йогурт торгова марка «Дольче» в асортименті 3,2% 280 грамів. Знижка 30%. Акційна ціна 29 гривень 90 копійок.
Сметана 15%, 300 грамів, торгова марка «Молокія». Знижка 27%, акційна ціна 37 гривень 90 копійок. Сир плавлений гауда, чедар, тост 40% пластини, 130 грамів, торгова марка «Сертоп». Знижка 30%, акційна ціна 55 гривень 50 копійок. Морозиво полуничний в білій кондитерській глазурі або солона карамель в кондитерській глазурі. Торгова марка «Каштан» 75 грамів. Знижка 40%. Акційна ціна 22 гривні 50 копійок. Сирники випечені заморожені 280 грамів. Торгова марка «Валесто». Знижка 36%. Акційна ціна 64 гривні 90 копійок.
Тісто листково-дріжджове 900 грамів, торгова марка «Своя лінія». Знижка 22%. Акційна ціна 68 гривень 90 копійок.
Піца 4 сири 363 грами. Знижка 30%. Акційна ціна 93 гривні 90 копійок.
Морозиво торгова марка «Магнат» Raspberry Cheesecake зі смаком малиновий чизкейк та Hazelnut зі смаком лісовий горіх 500 грамів. Знижка 50%, акційна ціна 104 гривні 90 копійок.
Пресерви оселедець філе в олії 250 грамів, торгова марка «Норвен». Знижка 34%. Акційна ціна 69 гривень 90 копійок.
Ікра нерки солона 95 грамів. Знижка 26%. Акційна ціна 221 гривня 90 копійок.
Чай торгової марки «Грейс». Альпійський букет трав'яний, а також чай чорний Ерл Грей по 27 фільтр-пакетів в пачці. Знижка 37%. Ціна 41 гривна 20 копійок.
Кава розчинна, сублімована, торгова марка «Якобс» 95 грамів. Знижка 41%. Можна придбати за ціною 193 гривні 90 копійок. Кава «Монарх» розчинна сублімована, торгова марка «Якобс» 280 грамів. Знижка 41%. Ціна 399 гривень 90 копійок.
Кава Якобс Крефтіг 200 грамів зі знижкою 36%. Ціна 269 гривень 90 копійок. Кава мелена Якобс Монарх Класік 280 грамів. Знижка 41%. Ціна 174 гривні 90 копійок. Кава натуральна смажена мелена 500 грамів, торгова марка Далмер. Знижка 30%. Ціна 438 гривень 90 копійок. І кава Далмаєр в зернах 500 грамів. Знижка також 30%, а ціна 451 гривня 90 копійок. Чорний байховий чай в асортименті 50 фільтр-пакетів по 2 грами. Знижка 30%. Акційна ціна 41 гривня 90 копійок.
Напій яблуко та лісові ягоди. Газований, з соком яблука, негазований, 2 літри, торгова марка «Живчик». Знижка 35%. Акційна ціна 35 гривень 90 копійок.
Набій енергетичний 500 мл. Торгова марка «Підбул». Знижка 32%. Ціна 13 гривень 50 копійок. Підбул Energy Drink 1 літр. Також знижка 32%, а акційна ціна 20 гривень 20 копійок.
Соки торгової марки «Галіція» 1 літр в асортименті зі знижкою 28%. Ціна на сік яблучний 60 гривень 80 копійок.
Сік «Галіція» мультифрукт 1 літр. Знижка 28%. Акційна ціна 64 гривні 40 копійок.
Томатний сік «Галісія» 1 літр. Знижка 28%. Акційна ціна 61 гривня 90 копійок.
Холодний чорний чай зі смаком лимона. Торгова марка «Своя лінія» 0,5 літра. Знижка 30%. Акційна ціна 15 гривень 20 копійок.
Чорний чай, торгова марка «Своя лінія» зі смаком персика. 1 літр, знижка 30%. Акційна ціна 24 гривні 90 копійок.
Ice Tea, чорний чай, малина, 1,5 літра. Знижка 30%. Акційна ціна 33 гривні 50 копійок.
Напій в асортименті 2 літри. Торгова марка «Розумний вибір». Знижка 25%. Акційна ціна 18 гривень 90 копійок.
Напій зі смаком лимона та апельсина 1 літр, торгова марка «Оболонська». Знижка 33%. Акційна ціна 16 гривень 30 копійок. Шоколад пористий, молочний, білий, карамельний або екстрачорний, 80 грамів. Знижка 41%. Акційна ціна 37 гривень 50 копійок. Цукерки «Червоний мак» вагові 100 грамів, торгова марка «Рошен». Знижка 27%, акційна ціна 33 гривні 29 копійок. Цукерки «Ромашка класична», вагові 100 грамів, торгова марка «Своя лінія». Знижка 25%, акційна ціна 17 гривень 19 копійок.
Шоколад Вері Пері молочний в асортименті торгова марка Міленіум 270 грамів, 285 грамів. Знижка 33%. Акційна ціна 113 гривень 90 копійок.
Зефір біло-рожевий 300 грамів, знижка 24%, ціна 35 гривень 90 копійок. А також зефір з апельсиновою начинкою за ціною 41 гривня 30 копійок. Торгова марка «Своя лінія».
Печиво Ловіта Джеллі з желейною начинкою зі смаком малини або апельсину 135 грамів. Торгова марка «Рошен». Знижка 33%. Акційна ціна 26 гривень 50 копійок.
Майонез столовий 67% жирності 500 грамів. Знижка 33%. Ціна 56 гривень 50 копійок.
А також майонез Оліс чудовий 500 грамів 50% жирності за акційною ціною 48 гривень 90 копійок.
Консерви торгова марка «День у день». Кукурудза суперсолодка 340 грамів або горошок зелений 400 грамів. Знижка 25%. Акційна ціна 34 гривні 90 копійок.
Соус алжирський від торгової марки «Густо» 180 грамів. Знижка 33%. Акційна ціна 24 гривні 90 копійок.
Соус карбонара торгова марка «Густо» 180 грамів. Знижка 33%. Акційна ціна 23 гривні 90 копійок. Олія соняшникова вітамінізована 725 мл. Торгова марка «Щедрий дар». Знижка 9%. Ціна 65 гривень 10 копійок.
Також олія соняшникова рафінована 850 мл. Ціна 75 гривень 50 копійок.
І нерафінована 850 мл. Також ціна 75 гривень 50 копійок.
Вермішель швидкого приготування зі смаком яловичини, грибів, курки або гострої курки 59 грам. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 27%. Ціна 9 гривень 40 копійок.
Готовий сніданок Несквік, шоколадні кульки з вітамінами та мінералами та Лайон з карамеллю та шоколадом 375 грамів. Торгова марка Нестле. Знижка 36%. Акційна ціна 95 гривень 90 копійок.
Приправа універсальна 12 овочів і трав 80 грамів або куряча зі смаком курки 100 грамів. Торгова марка «Ріва». Знижка 32%. Акційна ціна 15 гривень 90 копійок.
Чіпси торгова марка Лейс Макс картопляні зі смаком сальси або чилі та лайму, рифлені 95 грамів. Знижка 35%, ціна 36 гривень 70 копійок. А також чіпси зі смаком лобстера за акційною ціною 38 гривень 50 копійок.
Пиво світле 330 мл. Торгова марка «Корона Екстра». Знижка 43%. Ціна 40 гривень 50 копійок.
Пиво 1906 світле 4,4%, 500 мл, торгова марка «Зіберт». Знижка 33%, акційна ціна 21 гривня 90 копійок.
Пиво світле, фільтроване 46% або преміум пастеризований 5%. Торгова марка «Фахе» 500 мл. Знижка 28%. Акційна ціна 30 гривень 50 копійок.
Пиво торгова марка Стела Артуа 5%, набір 4 по 500 мл. Знижка 34%, акційна ціна 144 гривні. Сидр Класік 5,0 6,9%, 1 літр, торгова марка Ейпс. Знижка 33%, акційна ціна 44 гривні 70 копійок.
Пиво 1715 преміум лагер 1 літр 420 мл. Торгова марка Львівська. Знижка 38%, ціна 43 гривні 90 копійок.
Пиво м'яке світле 900 мл. Знижка 43%. Акційна ціна 32 гривні 40 копійок.
Пиво світле 2,35 літра, торгова марка Оболонь. Знижка 36%. Акційна ціна 60 гривень 50 копійок.
Лікер торгова марка Єйгермайстер 500 мл. Знижка 30%. Акційна ціна 359 гривень. Вино в асортименті Грузія 750 мл. Торгова марка Своя лінія. Знижка 40%, ціна 145 гривень 50 копійок.
Вино біле напівсолодке 10,5%, Німеччина 750 мл, торгова марка Ліблінсвайн. Знижка 25%, акційна ціна 127 гривень.
Напій винний Фреголіно. Червоний або білий напівсолодкий, слабоалкогольний, газований. 6-6,9%, 750 мл. Торгова марка Таїрово. Знижка 41%, акційна ціна 109 гривень.
Горілка «Козацька рада» 1 літр. Знижка 33%. Ціна 189 гривень.
Віскі шотландський купажований 700 мл. Знижка 23%. Акційна ціна 250 гривень 60 копійок.
Напій Original Spiced Gold алкогольний на основі рому 35%, 700 мл. Торгова марка Captain Morgan. Знижка 33%. Акційна ціна 419 гривень.
Настоянка медова з перцем Штоф Триконта Болжиця 500 мл. Торгова марка Неміров. Знижка 26%. Акційна ціна 111 гривень.
Папір туалетний Суперабсорб, целюлозний двошаровий, 4 штуки. Торгова марка Сніжна панда. Знижка 42%. Акційна ціна 42 гривні 50 копійок.
Підгузки-трусики дитячі Little Movers Pants. Розміри 4, 30 штук, 5, 28 штук, 6, 26 штук. Торгова марка Huggies. Знижка 29%. Акційна ціна 337 гривень.
Вологі універсальні серветки 72 штуки та одношарові 200 штук. Торгова марка «Розумний вибір». Знижка 30%. Акційна ціна 27 гривень 90 копійок.
Прокладки гігієнічні Ультра Плюс 10 штук. Торгова марка Лібрес. Знижка 35%. Акційна ціна 38 гривень 90 копійок.
Лібрес 10 штук. Знижка 35%. Акційна ціна 34 гривні 90 копійок.
Libresse Good Night 10 штук, знижка 35%. Акційна ціна 44 гривні 90 копійок.
Libresse Dailies Natural Care. Знижка 35%, акційна ціна 62 гривні 50 копійок. Libresse Dailies V Protect and Fresh 20 штук. Знижка 44%. Акційна ціна 31 гривня 90 копійок.
Зубна паста Daily Whitening, щоденний захист 100 мл, торгова марка Sensodyne. Знижка 38%. Акційна ціна 84 гривні 90 копійок.
Зубна паста Sensodyne, щоденний захист 100 мл. Знижка 38%. Акційна ціна 79 гривень 90 копійок.
Шампунь торгова марка Гліскур 400 мл. Знижка 37%. Акційна ціна 121 гривня 90 копійок. Шампунь проти лупи торгова марка Head & Shoulders, свіжість ментолу, цитрусова свіжість, основний догляд 300 мл. Знижка 32%. Акційна ціна 126 гривень 90 копійок.
Гель для душу торгова марка Fa Men Sport Energy Boost 250 мл. Знижка 40%, ціна 66 гривень 90 копійок.
Fa Men Coffee Burst 250 мл. Знижка 40%. Акційна ціна 99 гривень 90 копійок.
Дезодоранти антиперспіранти кулькові від торгової марки ФА 50 мл. Знижка 35%. Акційна ціна 56 гривень 90 копійок.
Дезодорант Фамен 50 мл. Знижка 35%. Акційна ціна 61 гривня 90 копійок.
Засіб мийний чистячий Ріо свіжість універсальний 500 мл. Знижка 30%. Акційна ціна 34 гривні 90 копійок.
Крем-мило торгова марка Fresh Juice 460 мл. Знижка 38%, акційна ціна 27 гривень 90 копійок.
Засіб мийний для посуду бальзам зелене яблуко, авокадо і алоє. Дойпак 500 мл. Торгова марка День у день. Знижка 30%, ціна 26 гривень 50 копійок. А також засіб мийній для посуду з дозатором. Бальзам алоє вера плюс гліцерин, цитрус плюс зелений чай. 1 літр. Також знижка 30%, а ціна 50 гривень 50 копійок.
Мило тверде туалетне 1+1, морські мінерали та зелений чай, плюс зволожуючий крем 5 штук по 80 грамів. Торгова марка Дуру. Знижка 35%. Ціна 79 гривень 90 копійок.
Мило тверде господарче для видалення складних плям 120 грамів. Знижка 37%. Акційна ціна 20 гривень 50 копійок. Мило тверде господарче для видалення складних плям. Класичне біле 240 грамів. Торгова марка Грунвальд. Знижка 37%. Акційна ціна 37 гривень 50 копійок.
Засіб мийний синтетичний Аквапудер Color 1 кг 800 грам. Торгова марка Tide. Знижка з 41%. Ціна 209 гривень. Кондиціонер-ополіскувач для тканин Soft Romantic 800 мл. Знижка 27%. Ціна 69 гривень 90 копійок. Та кондиціонер-ополіскувач для тканин Soft Sunny 1,5 літри. Знижка 30%. Ціна 129 гривень. Торгова марка Savex. Засіб мийний рідкий з ароматом лаванди, а також лимону 1 літр. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 30%, ціна 47 гривень 50 копійок. Порошок пральний синтетичний, Преміум Color або Fresh, 1,5 кг, торгова марка Savex. Знижка 27%, акційна ціна 141 гривня 90 копійок. Також пральний порошок синтетичний Преміум Color або Fresh, але вже 3 кг, зі знижкою 30%, а ціна 265 гривень.